Вівторок, дванадцяте грудня, ви дивитесь дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Маріуполь готується до Нового року, як росіяни прикрашають місто. У Росії прийнято рішення провести вибори президента Р Ф на тимчасово окупованих територіях. Маріуполь перетворюється на кримінальне місто. Колишні ув'язнені влаштували різанину. В студії Ірина Головко, добрий вечір. Маріуполь готується до Нового року. Живу ялинку везли майже через всю Росію. Дерево їхало з Великого Устюга Вологодської області, що понад дві тисячі кілометрів від міста Марії. За задумом ялинку доставили, аби об'єднати північ і південь, але вийшло тільки зіпсувати дерево. Крім цієї так званої зеленої красуні, планують встановити ялинки в парку Гурова, на площі Свободи та Миру та в парку Веселка. А поки містяни сидять без опалення та світла, в деяких районах міста комунальники монтують святкову ілюмінацію на локаціях. Черговий ремонт від окупантів провалився. Маріупольська школа номер п'ятнадцять, що в Приморському районі міста, не пройшла випробування дощем. Вода залила коридори та класи, бо метою будівельників було зробити все швидко і для картинки. Нагадаємо, що раніше жителі новобудов у Ж К Невський також поскаржилися на затоплення квартир після дощу. Окупанти хочуть націоналізувати земельні ділянки українців, про це повідомляє Центр національного спротиву. Якщо українці на тимчасово окупованій території відмовляються переоформлювати право власності, росіяни погрожують відібрати землю. Бо для того, щоб оформити документи, необхідно отримати паспорт громадянина Р Ф. В Центрі спротиву наголошують, кожен, хто допомагає ворогу відбирати власність українців, сам буде позбавлений майна, адже його конфіскація є однією з мір покарань за колабораціонізм. Центральна виборча комісія Р Ф призначила так звані вибори президента на тимчасово окупованих територіях України. Вони триватимуть з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, окупанти вчергове намагаються легітимізувати свою анексію частин Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Це є грубим порушенням суверенітету і територіальної цілісності України та міжнародного права. Так звані вибори президента на ТОТ є незаконними і не визнаються жодною демократичною країною світу. Вони є частиною гібридної війни та очевидною провокацією, яка не має жодної юридичної сили. Проте росіяни вже поспішили розвісити окупованими містами перші агітаційні плакати. Злочинність в місті Марії росте з кожним днем. Так двоє колишніх ув'язнених на лівому березі влаштували різанину. Чоловіки розпивали спиртні напої, а в ході непорозумінь розпочалась бійка, і один вдарив іншого ножем. Нападника затримали так звані поліцейські з Петербурга.
Росіяни закривають цивільні лікарні на захоплених територіях. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Спочатку загарбники знищували медичні заклади ракетами, а зараз просто не дають містянам доступу до медицини. Все через нестачу військових шпиталів, які, власне, і переобладнують медзаклади. Бракує в окупації лікарів. Для надання послуг залучають російських фахівців, яких загарбники системно завозять на ТОТ. Так, нова група з тридцяти медиків прибула до тимчасово окупованого Маріуполя. Штурмова група двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила, незважаючи на неймовірно складні умови, повернула під контроль України один із териконів у межах Горлівки та захопила позиції противника. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Терикон був під контролем окупантів з дві тисячі чотирнадцятого року. Також під час операції українські військові взяли в полон кілька росіян.
Имя, фамилия.
Демьянов Виталий Владимирович.
Номер части.
пятьдесят два восемьсот девяносто два.
Где взяли в плен?
На терриконе.
Ходорченко Анатолий Андреевич.
Подразделение.
Четвертая эм эс бэ, мотострелковая рота.
Где взяли?
На терриконе.
Минулої доби російські війська обстріляли п'ять населених пунктів Донеччини. Інформація про постраждалих не надходила. Окупанти вели вогонь по містах Курахове та Торецьк. Пошкоджено чотирнадцять житлових будинків та транспортні засоби. Градами росіяни накрили селище Нетайлове, з артилерії окупанти гатили по Торецьку. А у той же час у С Ш А радять українським захисникам закріпитися на досягнутих позиціях, а паралельно нарощувати сили. Поштовхом до цього стало те, що контрнаступ України, який тривав кілька місяців, не досягнув мети повернути захоплені Росією території. Масована хакерська атака на українські сервіси. Першим відчув це оператор мобільного зв'язку «Київстар». Абоненти не мали зв'язку та інтернету, зокрема домашнього.
Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
В Монобанк також заявили про хакерську атаку. Все під контролем, написав Олег Гороховський, один із співзасновників банку. Також можуть бути проблеми з Приватбанком. А у Водафон повідомили, що через збій Київстару є значне збільшення навантаження на їхню систему платежів. дванадцятого грудня в Україні святкують День сухопутних військ. Професійне свято військовослужбовців цих військ бере початок із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Проте сьогодні як ніколи хочеться подякувати безстрашним оборонцям за наше життя. Ваша мужність, відвага, героїзм надихають. Слава нашим захисникам! Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш ютуб канал, також ми у Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Тихого вечора. Побачимось завтра.